На сцену його, на сцену, на
Не чіпать! Заберіть за сцену! Заберіть за сцену, я сказав! Спокійно! Брати, сестри! Тримаємо дисципліну і порядок! Тримаємо дисципліну і порядок! Нервову систему в кулак! Спокійно! Гідно! Гідно себе поводимо! Гідно! Ми українці! Брати і сестри! Я прошу заспокоїтись і триматись! Взялись за руки і тримаємось! Взялись за руки і тримаємось!
Ворог наш там!
Наш ворог там, він наступає! Взялись за руки і тримаємось! Тримаємось! Слава Україні! Слава Україні! За сцену! Взяли за сцену! За сцену давай його! Бери за сцену! Люди перед сценою заспокойтесь, що трапилося! Хватить! Мовчать всім! Тихо! Брати і сестри, спокійно! Гідно стоїмо! Гідно поводимо себе! Як українці справжні, як герої! Герої не б'ють по